Отакий варіант літо. Це 225 55 17. Оця парочка, це і то, і то китайчик. Майже новий стан. Ну, ця десь 50% буде. Так. 225 55 17 101 W. Це виробник Kingstar. Так, буде. Що тут? Кіно? Ну, 17 рік. Дивіться, жодної тріщинки немає. Так, а це буде GT Radial 225 55 17 101 W. Що та, що та має захисний борт, це буде кінець 17, 18 рік. Також немає ніяких тріщинок, пошкоджень. Ця майже новий стан. Ця, ну, 50% десь. Такий комплект може бути 6 тисяч за 4 штуки.